Ну що, кажете, вже кінець війни? Трамп почав домовлятися з Путіним? Все закінчилося. Підскажіть, будь ласка, що тоді робити з цим?
Бажаємо здоров'я! Ми бійці розвідвзводу, які виконуємо бойові завдання на Курському напрямку. Звертаємось до ПАСАРАНа і небайдужих людей для відкриття збору на автівку, на якій ми будемо виконувати наші бойові завдання. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це прохання. Це кожнодневні прохання від хлопців з фронту, які криком кричать: "Люди, не залишайте, люди, допомагайте", тому що на фронті ворог просувається, а в тилу водяться сплетні, що війна закінчилася. На даному етапі це все балачки. Поки це питання буде вирішено, по всій лінії фронту окупант буде далі просуватися, зрозумійте це. Допомагайте, будь ласка, хлопцям до останнього. Допомагайте, ви єдина надія, котра забезпечує фронт.